Всім привіт, друзі! Невеличкий вступ. Хотів вас попросити дещо для моєї мотивації, щоб я для вас записував якісь гайди. Самі знаєте, що такої інформації не дуже багато є. Тому я вас хочу попросити поставити мені лайк, написати якийсь комент, підписатися на канал в Ютубі. Також переходьте в Телеграм, підписуйтесь, будемо спілкуватися, будемо разом якісь активності виконувати, будемо разом заробляти щось на крипті. Це все, що я хотів попросити, а тепер перейдемо до нашого бустера. Так, що почнемо? Твіттер я пропускаю, вам не показую, бо нема сенсу. Квіз я не встиг його виконати, просто в мене тільки сьогодні руки дійшли до цього бустера. Якщо ви встигли, то добре, якщо не встигли, то так і буде, нічого страшного. Там місця вже закінчились просто. Давайте тепер перейдемо до завдань. Я вже деякі завдання виконав, але це не завадить мені вам показати, як їх зробити. Переходимо до першого завдання. Вибачайте за інтернет. Трішки проблеми. Так, що тут почнемо? Тут у мене вже нароблено всякої фігні, але ви не звертайте уваги. Натискаємо імпорт і Google Календар. Connect Календар. Копіюємо посилання. Переходимо в браузер. Вставляємо посилання в браузер. Переходимо за посиланням. Перейшли, вибрали якийсь вашу почту під'єднану. У мене тут вже написано, що вже дав доступ, але вас просто треба буде продовжити. А, і ще вас з самого початку треба буде гаманець під'єднати. Під'єднайте гаманець, це не проблема, я думаю. Так, не треба було. Ладно. Календар підключено. Все, підключили календар. Все, перше завдання виконано у нас. Все. Нічого складного взагалі зовсім немає. Зайшли, зверифікували завдання. Так, вибачайте, в мене робочий цей телефон, тому він трошки такий. Основний мій. Я на ньому тренувався, на цьому вам показую. Тепер друге завдання. Зверифікували. Друге завдання. Що тут треба зробити? Насправді нічого важкого, коли вже якби розібрався, але розібратися, але спочатку розберися. Отак от. Так. Щось довго, довго, дуже довго. Спробуємо заново.
Вибачайте за складнощі. Не знаю, в чому проблема. О, нарешті. Вибачайте, якщо що, то перемотуйте. Може, я поріжу це відео, побачимо. Якщо ні, то перемотуйте просто. Так, що тут робимо? Create. І робимо таку, типу, як заметку, як подію в себе в календарі. І ставимо тут галочку отак. І Create. Створили. Ось вона у вас з'явилася без зеленої галочки. Це я вже просто робив тут. Ви що робите? Натискаєте галочку і Complete. Complete. Оп. Все, закрили. Перше завдання, перший Daily Bit, оцей. Він у вас виконався. Далі ми маємо заходити, робити 7 днів підряд. На третій день ви зможете зверифікувати завдання там, де 3, на сьомий день зверифікувати завдання там, де 7. Тобто так само 7 днів підряд робимо. Все, тут зрозуміли. Далі переходимо. Господи, чому воно так довго? Я не знаю. Так, добре. Тепер, що тут робимо? Ось з'явився у нас котик внизу. Натискаємо на цього котика. Тут skip. Скіпаємо. Дивіться, тут у нас є 5 спроб, 5 цих запитів. Це типу штучного інтелекту якогось. 5 спроб. Я вже клацав, тут в мене не виходило, тому я їх використав. Я надіюсь, зараз в мене одна спроба залишилась, я вам покажу. Дивіться. Точніше, ні, виходимо назад і натискаємо імпорт спочатку, я вибачаюся. І Demo Events натискаємо. І створюємо демо-івенти. Create. Зробили. Зробили демо-івенти. І тепер натискаємо на кота. І тут знизу ось, де Ask. Де Ask. Що сюди пишемо? Ось я собі приготував. Це, до речі, мій телеграм.
Копіювати. Ось таку штуку ми сюди вставляємо. І натискаємо. Не вийшло. Все, в мене більше спроб немає. 5 спроб на день, далі за гроші. Завтра обновляться спроби, але ви зрозуміли, чомусь воно не пройшло, я не розумію чому. У вас пройде, я думаю. Може, тому що я вже робив. Дивіться, скопіювали. Я додам до цього. Або в Телеграмі скопіюйте у мене цю фразу, або я її під відео десь напишу. І вставили сюди. І там з'являться ваші оці події, які ми згенерували, демо-події. І там треба натиснути знизу Apply, щось таке там підтвердити його треба буде. І все. І після цього завдання буде теж виконано. Оце перше завдання по AI Optimize. Далі так само нам на протязі 5 днів треба робити. Тобто сьогоднішній день, завтра, післязавтра підтверджуємо 3 тайми оцих. І далі на п'ятий день підтверджуємо так само, ну, вже за 5 разів це робимо. Думаю, в принципі, все ясно. Вибачайте, що трохи запинаюся, я ж не пам'ятаю це все на пам'ять, я його тільки що робив 15 хвилин назад на другому телефоні, тому вибачайте, стараюсь чим пошвидше просто викласти. Я думаю, що суть ви зрозуміли, як сказати, якість на результат, я думаю, не впливає. Тому ще раз прошу поставити якусь реакцію для мотивації, підписатися, ну і написати якийсь комент. Все, всім дякую. Зараз буду дивитися новий бустер Holo, і буду теж записувати по ньому гайд. Все, всім до побачення.